Друзі, вітаю! І в цьому відео я розповім, як мислення людини з травмою відрізняється від мислення людини, котрою травма не керує. Перш за все, людина з травмою, вона на сто відсотків не може скористатися своєю навичкою комунікації. Навіть якщо теоретично вона знає про неї, вона розуміє ці всі речі, але завжди в такої людини будуть переважати важкі емоції під час розмови, під час конфлікту чи під час будь-якої життєвої ситуації. Для прикладу, така людина завжди, як виникає конфлікт, западає в емоції сорому, провини або ж страху перед людьми. Вона буде фокусуватися на тому, не на меті своєї розмови і того, чого вона хоче досягти в результаті, а на тому, що вона якась не така. І в цю, в цю підсвідому думку, яка фоном іде в цієї людини, буде зливатися весь ресурс. Тобто людина при будь-якій тільки натяку, що розмова іде кудись не туди, вона буде думати, що з нею щось не гаразд. Вона буде цього соромитися, вона буде думати, боятися вже далі, що вона якось не так виглядає, що вона може не те сказати. І, звісно, ця розмова йде завжди в нікуди. Ну, для прикладу, як мислить людина, котра не має авто із травмою, і людина, котра не має авто, і чим вона керується, яка без травми. Людина з травмою буде думати: мені соромно, що всі навколо мають авто, що всі керують авто, їздять на роботу, на відпочинок, а я, я зовсім, я гірша від інших, тому що я не маю авто. Чому я не можу назбирати гроші на це авто? Чому у мене так мало грошей? Адже якщо б у мене було більше грошей, у мене обов'язково би було це авто. І буде завжди відчувати свою неповноцінність в зв'язку з цим. Людина, котра не має авто і не має травми, вона буде думати так. Вона просто не кладе собі цілі мати авто, тому що авто ніяк не впливає на її життя. Це не є її цінність, її робота ніяк не зміниться абсолютно, її пріоритети ніяк не зміняться із тим, що вона буде мати авто. Навіть більше, якщо ця людина і має авто, і воно стоїть в неї в гаражі, і має права, але вона все одно не буде на ньому їздити, тому що їй це авто просто не потрібне. Вона, наприклад, живе в центрі, і робота в неї теж в центрі, або вона працює онлайн, в інших випадках вона бере таксі чи користується іншими видами транспорту, і їй це авто абсолютно в її систему цінностей не входить. І ще, щоб краще зрозуміти, як мислить людина з травмою і без, можна навести ще другий приклад.
Уявимо собі людину, жінку, котра переповнена сімейними цінностями. І вона мріє вийти заміж, звісно, щоб у неї були діти, сім'я, вона уявляє собі ці теплі зимові вечори, які вона сидить із своїм чоловіком. Чоловік приділяє час для сім'ї, отаку картину вона собі намалювала. І вона виходить заміж не за ту людину. Тобто вона виходить за людину дуже важку, тиранічну. І, звісно, вона починає думати, що вона не справляється із сім'єю. Тобто, що все, що відбувається поганого і як чоловік знущається з неї, це все її вина. Тобто вона не думає, що вона вийшла заміж просто не за ту людину і що це все можна змінити. Вона думає, раз у мене цінність сім'я, значить я маю одночасно ще виховувати цю людину, брати повністю за неї відповідальність, щоб вона там не натворила. І, і фактично ця цінність перетворюється на величезний тягар. І знову ж таки повторюсь, що людина не думає, що вона просто одружилась не на тій людині. Вона думає, що з нею щось не в порядку і що це вже змінити не можна. Це вже така крайня точка, яку вже повернути ніяк не можна. Звісно, після таких великих терпінь, як правило, людина впадає в невроз і потім починаються різні психічні захворювання. Але все можна змінити, просто перевернувши фокус на те, що в мене сімейні цінності не змінилися, просто я одружилася не на тій людині. І людина без травми дуже легко, вона, якщо, наприклад, там їй зле, вона переходить в іншу ситуацію. Якщо з цими людьми їй важко спілкуватися, вона з ними не спілкується, вона розуміє, що з нею все добре. Людина, яка з травмою, вона цього не розуміє. Навіть якщо вона працює на роботі, низькооплачуваній, де мало платять, вона знову ж таки думає, що це взагалі так і є в житті, що всі роботи низькооплачувані, або ж саме їй попалася ця низькооплачувана робота, і це ніяк змінити не можна. Вона не розуміє, що просто от в цьому саме місці платять мало, і з цього місця просто треба перейти в інше, а не зависати там і віддавати весь ресурс своїм емоціям. Отож, друзі, бажаю всім нам, щоб емоції не визначали наше життя, а наші бажання і цілі, дії визначали те, яке буде наше майбутнє. Дякую вам за перегляд і до наступного відео.